Почати боротьбу з дитячим алкоголізмом ми вирішили спільно з громадською організацією «Лівий берег» з найдоступніших для підлітків місць, названих народом просто – наливайки. Таких закладів культури для молоді у Києві хоч відбавляй. Однак те, що тут не зважають на вік клієнта, виявилось лише верхівкою алкобізнесу. В районі Дарницького залізничного вокзалу наливайку можна зустріти на кожному кроці. Ці заклади здебільшого працюють за принципом без зайвих запитань. Тому 18 тобі чи 15 – заходь, пригощайся.
Во-первых, страдает семья. Где сын, где внук, где муж? У нас тут 6 разливаек. Эти люди должны зарабатывать таким путем нечестным. Понимаете? Семья страдает, а эти наживаются.
А кому это надо? Нравится, когда вы идете и видите алкоголиков каких-то или что?
Щоправда, продавців підприлавників ці проблеми не дуже хвилюють. У них своє бачення ситуації.
Считается как кафетерий. Потому и именно на разлив. У нас лицензия.
Я відповідальна людина, я продавець всього навсього.
Провіряєте документи?
Провіряємо, ну хіба ж він, звісно, я йому не продавала, але він не виглядить, що йому немає 18 років.
Мы попросили налить нам по 50 грамм. Нам спокойно налили, не спрашивали никаких документов, ничего абсолютно.
А поки ми з'ясовували, хто повинен відповідати за незаконну торгівлю, в кіосках-наливайках почали з'являтися їх власники. Один з таких на швидкоруч почав наклеювати дозволи та ліцензії на стіни закладу.
Вы сейчас только этим занимаетесь, а не раньше.
Потому что нам пришли, сказали, клеите.
Дозволи, звичайно, приклеїти можна. А як же з квадратними метрами? Їх за нормами повинно бути не менше 20. Або ж з відсутністю протічної води і туалету.
Ми водою ми користуємося привозною, а туалетом ми користуємося в общем.
Вы открылись уже, но туалета еще нет.
Разрешение на разлив у вас есть?
Да.
СЭС вам разрешение на разлив выдало, правильно?
Все есть.
А це вже Дніпровський район, вулиця Стальського. Такої горілчаної тари ви ще точно не бачили. Та й це нічого. Клієнт задоволений.
А що ви предложите? А може і хліб не їсти?
Акцизка на пляшці нібито й зменшує сумніви у якості горючого продукту, але якщо придивитись ближче, то ні голограми, ні серійного номеру тут не побачиш. А документи взагалі видані на підприємство «Енергомонтажний поїзд».
Романтична назва, скажімо так.
По вказаним фактам працівниками відділу Державної служби боротьби з економічною злочинністю було складено 5 адміністративних протоколів по статті 164 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
На даний час продукція вказана, яка знаходилась в реалізації в даних місцях, вилучена. З деякої продукції відібрано зразки, які направлено до НДКЦ з метою проведення експертизи.
П'ять адмінпротоколів звучить, звичайно, серйозно. Але якщо реально подивитись, максимальна міра покарання власнику – штраф від 340 до 680 гривень. При середньому заробітку наливайки кілька тисяч гривень в день такі штрафи можна сплачувати щодня. Рівно місяць пройшов з того часу, коли ми були тут останній раз. Як бачимо, ситуація не змінилась, алкоголь на прилавках продається. А власник підприємства «Енергомонтажний поїзд», побачивши камеру, поспіхом вирушає у невідомому напрямку. Щоправда, маленький бонус від нашої роботи все ж таки є. Ось тут на зупинці алкоголь уже не продають, а на вікні з'явилось дуже красномовне оголошення.